Вітаю! Сьогодні поговоримо про створення асистентів або джемботів у Gemini Google. До речі, тут змінилися деякі налаштування, і вони дуже просунули ці джемботи. Єдине, що мінус, що я не можу поширити ці джемботи для іншого використання іншими користувачами, або я не знайшов, де це зробити. Заходимо на першу сторінку Gemini, відкриваємо а, з лівого боку меню, відкриваємо, отут у нас є вкладинка «Доступні джемботи», і ми бачимо сторінку. До речі, моделі вже зникли, і тому, скоріше за все, це найпростіша модель. Ми бачимо сторінку з джемботами. У нас є п'ять джемботів, які вже зробила сама компанія Google. Ми можемо їми користуватися, і, що найцінніше, ми можемо зробити з них копію. Якщо ми будемо робити з них копію, то ми можемо побачити, що є всередині, і особливо цінне – це вказівки, які є всередині. До речі, якщо ми натиснемо на таку довідку посилання, то ми побачимо, я так само надам покликання на це під відео, таку інструкцію, як створювати власних джемботів українською мовою, як робити доречні вказівки, з чого вони, а, з чого вони складаються, персонаж, завдання, контекст і приклади. Я зробив, так як я не можу джембота поширити, я зробив чат G P Ts на базі цих вказівок, де ми можемо, от він так виглядає, так само дам покликання, і тут ви можете написати, що ви, наприклад, вчитель, зараз буде фізики, десятий клас школи, да? Це хто ви є. Зараз воно має вам зробити де, де, декілька уточнюючих запитань, яка основна мета вашого джембота, який стиль спілкування. Якщо ви відповісте на це, то ви отримаєте детальну таку інструкцію, вказівки, які можна буде вставляти в свій власний джембот. І так, підсумуємо. У нас є готових п'ять, які ми можемо клонувати. І тепер ми хочемо зробити свій власний новий джембот. От ми натискаємо новий джембот, і отут ми можемо вже вводити, ну там, вчитель, назву фізики, десятий клас. А далі ми маємо зробити вказівки. І отут ми можемо або брати і вручну робити вказівки, або спробувати дати такий короткий опис, що ми вчитель фізики. І тут є такий чарівний олівець, і не завжди воно спрацьовує, можу сказати відразу, я не знаю, з чим це пов'язано, але якщо все добре, то штучний інтелект сам зараз зробив нам вказівки так, як він а, вважає за доцільне. Ви бачите, мета та цілі – допомагати учням, пояснювати складні концепції, в принципі, доволі гарно представтеся як вчитель і так далі. І те, що найкорисніше, з'явилася отака база знань. База знань – це можна додавати файли. Під файлами ми або пі ді еф-файли, або зображення.
З диску. Якщо у вас персональний аккаунт, ви все налаштували добре. Якщо це корпоративний, це має налаштовувати ваш адміністратор, і тут є проблеми. Але зважте на те, що файли, які ви підвантажуєте в Gem Bots, вони зберігаються на вашій квоті Google диску, і це треба враховувати, щоб потім не здивуватися, чому там все місце зникло. І так, файли. Якщо у нас це вчитель фізики, я знайшов, ну, вони в відкритому доступі, це фізика, от, наприклад, підручник, двісті сімдесят вісім сторінок. І тепер я можу це підвантажити. Яким чином? Ну, я вже вивантажив, тепер я просто натискаю е, файли. Ось е, зараз воно мені підтягне оцю фізику. Ми кажемо Open, і воно завантажує. Скільки можна завантажувати? Ну, за тими описами, що є в Гуглі, е, в будь-яку систему можна додавати до десяти файлів загальним обсягом сто мегабайтів. Тобто кожен файл має бути десь до десяти мегабайтів, і оце воно сприймає. Коли ми проєктуємо нашого е, джембота, ми маємо отаке окреме віконечко, в якому ми можемо попередньо переглянути. Але, в принципі, я так само е, стикався з тим, що тут виникають проблеми, тому я рекомендую зберегти цього джемботу. Все, воно збережено, і тепер ми починаємо наш чат. Вчитель фізики десятий клас. І давайте ми напишемо там «Поясни закон Ому». Ну, там дуже таке загальне. Дивіться, воно, по-перше, показує там свої роздуми, і ми бачимо, що роздуми, незважаючи ні на що, вони англійською мовою. І ви бачите: привіт, я вчитель фізики, вас, вас цікавить закон Ома, і тут є пояснення. А тепер, щоб впевнитися, що він е, бере знання з нашого підручника, надай приклади зі сторінками, е, сторінками з підручника. Да? Тобто, якщо це джерело його знань, то він має вказати, що то за підручник, який він взяв, і е, де він брав е, ці знання безпосередньо. Зараз ми подивимось. Бачите, він думає там трохи більше. І ви бачите, що тут в його роздумах е, є там, я маю отримати доступ до змісту пі ді еф, який був завантажений, подивитися там е, приклади, ну і так далі, і так далі. Тобто він вже більш завантажений. І ось він, е, ну там, крім загальних, да, скоріше за все, він, ага, він от знайшов, сказав, бачите, що це є наш пов'язаний контент, і, ну, зараз ми не будемо перевіряти, але, скоріш за все, цей приклад взятий безпосередньо з цього підручника. Да? Тому що, о, ви бачите, воно навіть вказало, з яких сторінок, і оці покликання і є ті сторінки. Тобто воно працює з джерелом своїх тих знань, які ми підвантажили.
Е, Це в нас є вчитель фізики, який опанував весь підручник за десятий клас, і який може, якщо ми правильно напишемо ці вказівки інструкції, ще бути як е, ментор, помічник, допоміжник. Єдине, що ще раз кажу, що я ніде не знайшов, як оцей, наприклад, Gem Bot можна надати своєму, ну, там, е, студентові або школяру. Тобто виходить, що треба так навчити всіх школярів зробити собі джемботи на даний момент. Все, що ми можемо робити з такими джемботами, ви бачите, що ми можемо відредагувати все, включаючи, наприклад, от якщо ми зайдемо сюди, ми побачимо наш завантажений файл, ми його можемо вилучити, ми його можемо оновити, якщо у нас підручники оновлюються, да? І е, все, що ми можемо, це видалити, скопіювати, ну або зробити з ним новий чат. Більше ми, на жаль, нічого не можемо. Поширити поки не можемо, але я думаю, що Google це зробить найближчим часом і буде ще краще нам усім. Працюємо далі. Дякую.